Фейк-контроль. Не дамо шансів російській брехні.
Це «Фейк-контроль» на хвилі Українського радіо. Олена Зелінченко та Роман Коляда в студії. А от ваша електронна пошта у зоні ризику. Останнім часом українці масово отримують буцімто офіційні листи від компанії «Газорозподільні мережі України» з вимогою підписати договори, оплатити рахунки чи підтвердити акти виконаних робіт. Насправді ж ці повідомлення – класична фішингова атака. Перехід за посиланнями в листі загрожує втратою персональних даних або ж фінансовими збитками.
Тут варто зауважити, що насправді в Україні дійсно існує компанія ТОВ «Газорозподільні мережі України». Це дочірня компанія групи «Нафтогаз», яку створили для централізації управління газорозподільною системою країни. Але річ у тім, що в усій офіційній комунікації це підприємство використовує лише один бренд – компанія «Газмережі». Ось така скорочена назва.
І от справжня компанія «Газмережі» вже попередила, фейкові листи надходять з адрес ніяк не пов'язаних з офіційною компанією. Зловмисники спекулюють на довірі, використовуючи офіційний стиль комунікації та намагаються зімітувати навіть стиль офіційних документів. Яка їхня мета? Проста – змусити отримувачів поспішно виконати вказані у листах дії, не перевіряючи інформацію.
Як вчасно викрити маніпуляцію і не потрапити на гачок кіберзлочинців? Про це ми поговорили з Олексієм Півтораком, заступником керівниці Центру досліджень громадської організації «Детектор Медіа».
Насамперед, як працює ця шахрайська схема та на що розраховують зловмисники, говорить Олексій Півторак.
Шахрайські повідомлення приходять на електронну пошту, і у них сказано, що людям потрібно оплатити, підписати якісь там документи, і прикріплений до повідомлення ще якийсь там архів. В тексті повідомлення міститься погроза, що якщо ви не зробите, що ми просимо, то ми на вас подамо у суд. Як уже повідомили в тому газопостачальному підприємстві, від імені якого розсилали ці листи, це є фішингове повідомлення. Як на мене, є дві цілі фішингових атак. Перша – це персоналізовані спрямовані атаки, коли людині надсилають фішингове повідомлення через електронну пошту або посилання у месенджер, навіть у ті месенджери, які вважаються безпечними, людина на них клікає і її дані отримують зловмисники, або зловмисники заражають комп'ютер цієї людини зловмисною інформацією. І є масовані фішингові атаки. Оця ситуація із газорозподільним підприємством, вона більше схожа на масовану фішингову атаку, коли зловмисні листи надсилаються багатьом людям, і ті, хто клікають, наражаються на загрозу. Тут варто уважно ставитись до відкривання листів, посилання і документів, які нам присилають на електронні пошти чи у месенджери. Хоча ще припускали, що Ознаками фішингового листа може бути кострубата мова чи неохайно зверстаний лист, але в часи чату джі пі ті ця проблема для зловмисників вирішується, що погіршує життя цілям зловмисників. Особливо треба бути обачними до повідомлень стосовно там банків, фінансових якихось контрагентів, надавачів послуг, як в нашому випадку це газопостачальне підприємство, але сюди ж входять і друзі, родичі.
Слід визнати, що українці щодня стикаються з ризиком фішингових атак, які можуть призвести до втрати грошей або крадіжки персональних даних. Які конкретні кроки необхідно зробити, щоб не стати жертвою таких маніпуляцій, розповість Олексій Півторак.
Варто уникати того, щоб відкривати цей лист, натискати на нього, і треба уважно стежити за тим, яке посилання міститься в тому листі, тому що це повідомлення веде за адресою, відкриваючи яку можна поплатитися тим, що зловмисники отримають доступ до ваших персональних даних. Уважно стежити за посиланнями, на які наштовхуємося, чи посилання на пошті веде на інше відоме нам посилання, перевіряти ці посилання в сервісах для перевірки заголовків листів, чи перевіряти власне посилання на сервісах, які перевіряють посилання, куди вони ведуть в безпечних середовищах, або ж перевіряти електронні пошти, з яких надходять листи, як очима дивитися, чи цей лист від знайомої людини через онлайн-інструменти перевірки справжності електронних пошт. Хоча не завжди для фішингу використовують електронні пошти, які не справжні, тому що зловмисники можуть отримати доступ до електронної пошти і надіслати вже від неї фішингове зловмисне повідомлення.
Технології розвиваються, і разом з ними з'являються нові методи виявлення шахрайських схем. Які інструменти можна застосовувати, щоб швидко перевіряти підозрілі повідомлення та захищати себе від зловмисників, знає Олексій Півторак.
Є кілька інструментів, які дозволяють перевірити назви електронних листів, тобто їхні теми. Зокрема, це там MailHeader, MailMeta. Вони виглядають як достатньо проста веб-сторінка, в яку треба вставити наше посилання, і таким чином нам після натискання на кнопочку видасть повідомлення про те, чи це повідомлення багато разів поширювалося. Інші варіанти – перевіряти електронні пошти. Переважно треба гуглити щось таке, як email check, перевірка електронних пошт. Можна згадати про два ай пі, це навіть український сайт, є ще EmailRep і інші інструменти, які можна нагуглити для того, щоб перевірити чи зі справжніх електронних пошт нам надходять листи. Ще один варіант – намагатися бути достатньо підкованим для того, щоб не натрапляти на фішингові повідомлення шляхом установлення ліцензійного програмного забезпечення, антивірусів і засобів безпеки, і убезпечують від того, щоб ми заразилися тим чи іншим вірусом, і в основному вони добре оновлюються і містять якісь найпоширеніші, місцями достатньо свіжі загрози. Інший спосіб – це старатися уникати публічних точок доступу Wi-Fi, тому що через них теж можуть красти дані, старатися не відвідувати ті сайти, які не містять в адресі ейч ті ті пі ес, тому що протоколи з ейч ті ті пі вони є достатньо застарілими і не завжди безпечними. Ще важливо перевіряти веб-адреси, які містяться в листах. Для цього є, наприклад, інструмент VirusTotal, AnyRun. Вони запускають це посилання в себе в захищеному середовищі і потім перевіряють, чи не веде посилання на якісь зловмисні сайти і чи не є воно фішингом.
Є дуже багато різних порад, які практичні, якщо до них вдаватися, коли ви хочете захистити свої дані. Про них часто говоримо в ефірі Українського радіо. І про це, зокрема, говорив зараз Олексій Півторак, заступник керівниці Центру досліджень громадської організації «Детектор Медіа». Для того, щоб зловмисники мали менше шансів отримати доступ до ваших даних, в нашому ефірі рубрика «Фейк-контроль» на Українському радіо, де ми тренуємо навички медіаграмотності і зміцнюємо нашу з вами особисту інформаційну безпеку.
Фейк-контроль. Не дамо шансів російській брехні.